Вітаю тебе, друже, на каналі World of Consoles. Мене звуть Анатолій. Пропоную свій варіант проходження одного із випробовувань 10-го тижня. Нашкодьте супротивникам протягом 10 секунд після ривка за допомогою риби з епіцентру. Не забувайте використовувати тег автора. Для початку десантуємось на хатинку між кінопалацем та трасою Чонкерс. Десантуємось саме сюди, бо тут завжди є декілька рибних місць. Та якщо вам повезе, тут буде холодильник. Та якщо повезе вдвічі, то з нього випаде необхідна рибка. Підбираємо приладдя для риболовлі та ловимо рибку з епіцентру. Рекомендую забити два слоти, це штук 6, бо нашкодити достатньо з однією рибкою може не вийти. Та починаємо полювання. Нам підійдуть гравці, акули та вовки. Бачимо ворога, їмо рибку, робимо ривок, вбиваємо. І так доки не нашкодимо на сотню. Не забувайте використовувати тег автора, який бачите на екрані. Дякую за увагу та бажаю вам гарного настрою.